Так, ці кляті купертіновці, дивіться, е, значить, щойно копіював файли. Ось тут у мене карточка, ось тут мої файли на диску, на з'ємному S S D диску. У мене глюкнув комп, е, коротше, я його перезавантажив і відповідно збилось копіювання. Ми бачимо ось ці сіренькі файли, які нам кажуть про те, що їх по факту немає. Да? Тобто це просто як образ якийсь диску, о, до файлу, але насправді файлу, самого файлу нема. Ми йдемо в наш, е, на нашу карточку, перетягуємо. І що нам каже? Що все ок, в цьому розташовані елементи, все є, е, все окей. І якщо ти по запарки провтикаєш і подумаєш, що в тебе вже скопійовано, тут натискаєш, типу, пропустити і просто видаляєш е, ісходники, <laughs> а потім ідеш сюди, ти бачиш, що ніяких насправді файлів у тебе нема. Це просто, просто якийсь ярличок. Коли нахрен це поправлять? Ну, це ж, це ж бред. Чому система сповіщає про те, що файли є, якщо їх по факту нема? Їх, ну, не існує. І якщо ти це не перевіриш, ти просто провтикаєш зйомку. І це боль, боль, кошмар, ужас, мрак. І це вже, я не знаю, котрий рік, коли це така фігня на Макі є. Купертіновці, годі там придумувати, як щось впарить. Зробіть нормально.